Чому в Сан Франциско будують будинки не з цегли, а з гіпсокартону або з фанери? Таке питання отримала я під минулим відео, коли показувала вам будинки в Сан Франциско. Мене звати Ірина, ви на каналі Perlinka. Якщо новенькі, підписуйтесь, тут про життя у Сан Франциско та у США загалом. Що ж, по-перше, хочу подякувати тій людині, яка задала це питання. Ви мені подали ідею нової рубрики на моєму каналі, а саме відповідь підписнику. І дійсно це правда. Більшість будинків в Америці побудовані не з цегли, а з гіпсокартону або дерева. Чому так? Існують різні варіанти, але найпопулярніше це тому, що це дешево та й швидко. Такі матеріали легше перевозити і легше встановлювати. В деяких штатах немає сильних морозів, тому і немає потреби будувати товсті стіни для збереження тепла. А ще, наприклад, в Сан Франциско, якщо станеться землетрус, то ви швидше відбудуєте такий будинок, побудований з дерева, аніж з цегли. Те ж саме можна сказати і про східну частину США, наприклад, штат Флорида, так, де там дуже багато ураганів, тому і там легше і швидше відбудовувати будинки. До речі, також в штатах, де є торнадо, люди зачасту вкладають в підземні укриття, які ми з вами називаємо підвали, або будують спеціальні безпечні кімнати. Тут їх називають safe rooms. А ще десь чула, що якщо ви побудуєте будинок з цегли, і коли дом буде падати вам на голову, то це може вам дуже сильно зашкодити. А якщо ви побудуєте з дерева або з гіпсокартону, то там дуже тяжко, мені здається, прибити когось. Але це не перевірена інформація. Сподіваюсь, я відповіла на ваше питання. Якщо і у вас є питання стосовно Сан Франциско або США, пишіть в коментарях. Я з радістю вам відповім у наступному відео. Па-па!